Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо. Міністерство оборони України офіційно кодифікувало та допустило до експлуатації у Збройних силах України новий ударний безпілотний авіаційний комплекс «Громило». Як повідомляє прес-служба відомства, цей український F P V-дрон призначений для ураження живої сили противника, броньованої та неброньованої техніки, а також для знищення укріплених позицій польових фортифікацій ворога. Дрон виготовлений із сучасних композитних матеріалів, що забезпечує легкість конструкції та високу маневровість у повітрі, оснащений потужними безколекторними двигунами. Громило здатен нести корисне бойове навантаження до трьох з половиною кілограм та діяти на відстані до двадцяти кілометрів від оператора. Однією з ключових переваг дрона є його підвищення стійкість до засобів радіоелектронної боротьби. Завдяки сучасним технологіям зв'язку та навігації літальний апарат може працювати навіть в умовах активного радіоелектронного придушення противника. F P V-дрон отримав потужну батарею ємністю двадцять тисяч міліампер-годин, що забезпечує тривалу автономну роботу. Він також може комплектуватися світлочутливою камерою з режимом день-ніч або тепловізійною системою, що дозволяє виконувати завдання за будь-яких погодних умов і у будь-який час доби. Варто зазначити, що «Громило» є покращеною версією вже відомого українського F P V-дрона «Грім». Новітня модифікація отримала розширений функціонал, вищу швидкість та маневровість, що робить її ще ефективнішою у бойових умовах. Раніше повідомляло, що Міністерство оборони України також допустило до експлуатації F P V-комплекс «Вихор». Загалом протягом дві тисячі двадцять четвертого року оборонне відомство вже кодифікувало понад сто сорок безпілотних авіаційних комплексів різного типу, що майже втричі більше, ніж у дві тисячі двадцять третьому році, коли було затверджено шістдесят моделей БПАК. У Міноборони наголошують, що роль безпілотних технологій на сучасному полі бою стрімко зростає, а українські виробники оперативно реагують на нові виклики, створюючи високоефективні дрони для виконання різноманітних бойових завдань. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо.